Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Марія Скоробагач – дочка відомого харківського політика регіонала Володимира Скоробагача. Дівчину дві тисячі двадцятого року було обрано депутатом Харківської міськради, і вона стала наймолодшою депутаткою. На той момент їй було двадцять три роки. Судячи з декларації, Марія дуже небідна дівчина, яка любить дорогі бренди, люксові авто та має жирні рахунки в доларах, євро та гривнях у кількох українських банках. Наприкінці минулого року, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, Харківська міськрада ухвалила рішення про дострокове припинення повноважень трьох депутатів, серед яких була і Марія Скоробагач. Однак в онлайн-системі YouControl можна знайти річну декларацію вже екс-депутатки, датовану тридцятим січня дві тисячі двадцять четвертого року. У ній звіт за дві тисячі двадцять другий рік, перший рік повномасштабної війни в Україні та багато цікавого. Телеграф дослідив соцмережі та декларацію Марії Скоробагач та ділиться з читачами цікавими подробицями про життя представниці золотої молоді з Харкова. Марія Скоробагач – власниця елітного авто та брендових речей. З річної декларації Марії Скоробагач можна зробити простий і примітивний висновок. Дівчина любить брендову ювелірку, розкішні годинники, валюту та люксові авто. Одним словом, звикла до лакшері життя. А якщо детальніше, то, судячи з декларації, Марія Скоробагач власниця двох браслетів. Cartier один коштує двісті вісім тисяч гривень, володіє з серпня дві тисячі двадцятого року. Другий двісті сорок чотири і три тисячі гривень, володіє з п'ятого січня дві тисячі двадцять другого року. Також у володінні дівчини є швейцарські брендові годинники, один Hublot і два Rolex. А це одні з найвідоміших і найкоштовніших брендів годинників у світі. З майна Марія Скоробагач задекларувала легковий автомобіль Mercedes-Benz G L E триста п'ятдесят D дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Його вартість, зазначена у декларації, становить два мільйони двісті дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот сорок гривень. Також екс-депутатка з дві тисячі чотирнадцятого року володіє водним засобом – гідроциклом, вартість якого не вказана. Грошові активи Марії Скоробагач в доларах, євро і гривнях. Судячи з декларації Марії Скоробагач, вона зберігає гроші у кількох українських банках. Суми та рахунки різні, як у гривнях, так і у валюті. Вихваляння дорогими брендовими речами в Інстаграм. Як показує практика і багато медійних скандалів, українська золота молодь не звикла жити за правилом. Щастя любить тишу. Чиновники, їх дружини і особливо їхні діти часто хизуються в соцмережах своїм розкішним життям, люксовими авто, елітним відпочинком та брендовими обновками. І Марія Скоробагач не виняток. Дівчина, судячи з фото і сторіс в її інстаграм, велика цінителька брендового вбрання, взуття та сумочок. І не бентежить дівчину, що в Україні війна і на рахунку кожна копійка, яку українці донатять Та донатять. Ось уже два роки. У соцмережі Марія Скоробагач демонструє фото із брендовими речами від Hermes, Dior, Zimmermann, Prada. Батько Марії – екс-регіонал Володимир Скоробагач. У мережі чимало інформації про батька успішної доньки Володимира Івановича Скоробагача. Відомо, що він у політиці вже давно, з дві тисячі п'ятого року, і лише під час війни у грудні дві тисячі двадцять другого року склав свої депутатські повноваження у Харківській облраді. З ім'ям Володимира Скоробагача пов'язано багато скандалів. Відомо, що він екс-регіонал, який після Революції Гідності та зміни влади продовжив працювати у лавах проросійських партій. Опозиційна платформа «За життя», Опозиційний блок, Відродження. І це після сміттєвої люстрації. Свого часу Володимира Скоробагача також обливали зеленкою та кидали у сміттєвий контейнер. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.